Херсонський прикордонник, якого нещодавно звільнили з російського полону, возз'єднався зі своєю службовою собакою. Собаку врятували з тимчасово окупованої території Херсонщини. Прикордонника звати Денис. У 2022 році він служив на адмінкордоні з Кримом разом із собакою Джилі. 24 лютого 2022 року росіяни обстріляли позиції українських прикордонників. Під час обстрілу Дениса з побратимами взяли в полон. Джилі наказали відпустити. Вона намагалася застрибнути в КАМАЗ, але їй не дали. Після цього Джилі залишилась на ТОТ Херсонщини. Спершу про неї дбали батьки, але згодом виїхали. Собаку не змогли забрати через відсутність документів. У лютому 2025 року Дениса звільнили з полону під час обміну. Згодом він зміг зустрітися з Джилі. Собаку вдалося вивезти завдяки волонтерам ініціативи Humanity. Волонтери зазначають: ми рятуємо людей, але цей кейс – виняток. Ми повернули собаку. За час своєї роботи Humanity евакуювали понад 7 тисяч цивільних з окупації. Денис поділився емоціями. Реакція не така, як я очікував, бо пройшло багато часу. Але вона вже поводиться як раніше. Наче нічого не було, але я досі не вірю. Нині Денис лікується і проходить реабілітацію. Він мріє разом із Джилі допомагати іншим воїнам із ПТСР.